А ви знали, що в їжу і на корм тваринкам використовувати отакі штучки, ну, бруньки, ключки, яких кажуть, не можна. Потрібно тваринкам, якщо готуєте вже стару картоплю, її відчищати від оцих брунічок. Дивіться, яка картоплинка. Красиво. <laughs> Тому що тут присутній соланін і він отруйний. Бажаєте замовити червону ікру чорну щуки? Це аквакультура. Зараз наступне відео я вам виставлю, покажу, як запускають малька у басейни. Це така красота, вони такі красиві, осетрові. Тому бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення, а також в мене є різноманітні квіточки на опт і поштучно. Наприклад, гортензія гейхера сімсот п'ятдесят гривень, дванадцять штук різних кольорів гейхери. Пишіть і напишіть за картопельку.